Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я хотіла би вам розказати, поділитися своєю інструкцією маніфестації грошей, яка завжди в мене спрацьовує. В кінці відео я з вами поділюсь своїм реальним досвідом, як це саме в мене працює, як це саме в мене спрацювало буквально в минулому місяці. Тож, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Отже, не буду тягнути, зразу приступаю, розкажу вам про цю практику, як її саме треба виконувати, про цю маніфестацію, а після розкажу, чому саме вона працює. Скажу так, що у нас абсолютно у всіх нас є випадки, коли нам терміново потрібні гроші на якісь витрати, і ми не знаємо, де їх взяти. Саме ця практика, саме ця маніфестація дозволить вам отримати необхідну суму грошей, яка вам терміново потрібна. Отже, з самого початку я чітко визначаю, для чого саме мені потрібні гроші. Наприклад, для купівлі білету в поїзд, наприклад, для поїздки кудись, або я хочу купити собі якісь прикраси, або одежу, заплатити за якісь комунальні послуги. Ну, тобто я чітко визначаю, на які потреби мені потрібні гроші, тому що ми знаємо, що гроші завжди приходять під якийсь запит. Тобто формулювання «мені потрібно більше грошей у цьому місяці» так не спрацьовує, тому що гроші, як енергія, вона притягується саме на ваш запит. Коли у вас є чіткий запит, мені потрібна така-то сума на такий запит, ну там ви самі визначаєте, так, на що вам потрібні гроші, тоді ви дійсно вже стаєте магнітом саме для цієї суми. Далі плавно перетікаємо у друге правило, ми чітко визначаємо, яка саме сума нам потрібна. Наприклад, не приблизно там до 5 тисяч або приблизно 5 тисяч. Чітко, наприклад, вам треба, ви підрахували, що вам треба 5200 гривень. Ось так ви собі і формулюєте ось цей намір. Зрозумійте, що кожна гривня має своє призначення. Не дарма люди кажуть, що гроші люблять рахунок. Ви завжди повинні рахувати, скільки конкретно грошей вам потрібно. Крок третій. Ви можете це сформулювати в своїй голові просто як запит, а можете ще взяти, наприклад, в мене є такий блокнотик. Я беру і записую таке формулювання. Мені потрібна така-то сума, там, наприклад, мені потрібні 3000 гривень на, і записуємо. І можна ще додати, що до мене приходять ці гроші легко, у задоволення, і вони вже в дорозі до мене. І крок четвертий, найголовніший, треба вміти відпускати з тотальною впевненістю у тому, що до вас прийде ця сума грошей. Тобто ви не думаєте постійно, там, ви зробили цю практику, і потім ви на кожні 10 хвилин, де мої гроші, коли вони прийдуть, чому вони не приходять. Це так не працює. Ви зробили практику, ви відпустили цей стан і пішли далі займатися своїми справами, не задумуючись про те, коли, в який момент і як саме ці гроші до вас прийдуть. Чому саме ця практика працює? Тому що, як я вже сказала раніше, гроші завжди приходять під запит.
І ось коли ви чітко розумієте, на що вам потрібні гроші, вони до вас почнуть притягуватися, тому що у вас є конкретний запит. У мене завжди так працює, тому що мені, коли потрібна якась сума грошей, я одразу розумію, що так, мені потрібно, там, наприклад, 500 гривень для того, щоб купити то-то, то-то. І вони до мене реально не приходять. Коли ж у мене немає запиту, я б хотіла в цьому місяці, там, наприклад, зробити там таку-то, таку-то суму. Хоча я не розумію, ну, в мене немає чіткого плану, навіщо, просто щоб вони були. І що ви думаєте, в мене реально застій просто в справах, до мене гроші взагалі не приходять. І я розумію, що я роблю цю помилку, і я починаю просто, знову ж таки, я можу взяти блокнот або можу просто в нотатках в телефоні написати всі свої витрати на місяць. Тобто, наприклад, там, купити продукти, заплатити за комунальні послуги, там, поповнити рахунок мобільний. Тобто ви рахуєте абсолютно все, на що вам потрібні кошти. Потім все це ви сумуєте, бачите цю суму, і тоді вже, коли ви маєте конкретний запит, тобто ви розумієте, на що вам потрібні гроші, Всесвіт так підлаштовується під все це, що дає вам ці гроші. Ще дуже такий психологічний прикольний лайфхак, коли до вас там приходять якісь гроші, і ви виконуєте от все по списку, що ви собі записали, там ставте галочку або виділяєте якимось яскравим кольором. Так ваш мозок розуміє, що у вас все виходить, у вас ця практика працює, він починає в це вірити. А коли ми в щось віримо, це працює просто на 100%. Як я обіцяла, я зараз розповім про свій приклад. В минулому місяці в мене було дуже багато свят, дуже багато витрат. В мене було день народження, в чоловіка було день народження, в брата було день народження. Ну, коротше, купа була справ, які треба було фінансово закрити. І я розуміла, що мого місячного доходу на все це не вистачає, тому що є ще й якісь місячні витрати обов'язкові, які в мене були. І я просто теж в процесі ходьби, знову ж таки, повторюсь кожному відео, що я ходжу по 10 тисяч кроків або по 10 кілометрів, як мені дозволяє час, і під час ходьби я виконую різні практики. В мене вже були запити під відео, щоб я більш детально розповіла про практику ходьби, взагалі про її варіації. Я обіцяю, що я на цьому тижні або на наступному вже запишу і виставлю це відео. Дійсно дуже ефективна практика, яка дозволяє нам здійснювати свої мрії, бажання і взагалі поліпшувати життя. Так от, і в процесі ходьби я розуміла, на що мені потрібні гроші. Я взяла телефон, просто в нотатках записала мої витрати, на що і яка сума. Підбила підсумок.
І все, і відпустила, і пішла далі гуляти, там слухати медитативну музику, все, відпустила цю історію, і потім почалося щось неймовірне, тому що почались приходити гроші, звідки я взагалі не очікувала. Наприклад, мої прикраси виставлені у моєї мами в магазині, там зазвичай один продаж, ну, десь на місяць, ну, тобто дуже рідко купую там мої прикраси, а тут мені просто мама дзвонить і каже, що от вона мені телефонує і каже, якийсь ажіотаж на твої прикраси, і привозь ще, тому що людям, ті, які купили, їм дуже сподобалось, і вони хочуть ще подивитися твої роботи і одразу їх забрати.
Купили.
От, потім ще були варіанти доходу, і мені на той момент потрібно було, здається, там 3200. Але я чітко записала, мені, здається, повинно було така сума 3260, ну щось таке. І я потім була в шоці, що саме ця сума до мене прийшла, і я закрила свої ось ці потреби, які мені треба було закрити. І ще один важливий такий момент, щоб ця практика у вас працювала, обов'язково треба використовувати гроші тільки за цільовим призначенням, тобто на що ви їх попросили. Якщо, наприклад, ви хочете собі купити, я там не знаю, якусь техніку, да, і ви попросили, там, створили запит, там, вам треба 15 тисяч гривень. І ось вони до вас прийшли якимось шляхом. А тут дуже особлива увага, не намагайтеся собі логічно пояснити, як вони до вас прийдуть. Тому що, ну, 100%, що ваш мозок, ваш раціональний розум буде вам казати, що це неможливо, як це прийде, звідки воно, що там на голову впаде. Ну, тобто, і все, ви просто будете розчаровуватись у собі, у цьому всьому, і дійсно до вас ці гроші не прийдуть. Просто створіть запит і відпускайте. Отже, і якщо вам прийшли ці гроші, обов'язково треба їх витратити на те, що ви просили. Якщо ви зробите, наприклад, таку помилку, що вам прийшли ці гроші, ви такі, так, мені треба зараз комуналку заплатити, мені там треба там дитині щось купити і так далі, тому подібне, і витратите ці гроші, які вам прийшли на цю покупку, на інші моменти, Все, ваш просто фінансовий потік на деякий час просто взагалі перекриється. Це вже перевірено. От реально, коли до мене приходили гроші, я там створювала запит, а потім витрачала зовсім не на це, а особливо, коли ви витрачаєте ці кошти на такі моменти, які вам не дуже хочеться, ну, там, віддавати, да, там, перекривати там, кредити якісь. Тобто ви витрачаєте ці гроші ще й і плюс з незадоволенням, тоді все. Тобто це перевірено на мені, я так робила, і потім я дуже довго намагалася витягнути себе з цього от безгрошівля. Тому якщо вам прийшли гроші, якщо вам плюс-мінус прийшла та сума грошей, яку ви просили, обов'язково витрачайте її на те, що ви просили. Це прям дуже таке важливе правило.
І ще забула сказати про один такий важливий дуже момент. У багатьох людей є амбітні цілі, наприклад, там купівля автомобіля або нерухомості, або поїздка за кордон кудись на дуже там якийсь класний курорт. І такої суми, звичайно, може не бути, і для мозку нашого, для сприйняття такі великі суми – це щось нереальне. І тому в нас постійно буде спрацьовувати ось ці блоки, ось цей, знаєте, внутрішній супротив, що звідки я візьму цю суму, звідки вона в мене, я ж стільки не заробляю і так далі, тому подібне. Що я рекомендую в цьому випадку робити, якщо вам дійсно дуже складно відпустити цю ситуацію і у вас постійно виникає ось ця думка, що це нереально, я не зможу отримати таку суму, да звідки вона в мене взагалі візьметься? Спробуйте розбити своє бажання на ті суми, які вам, в принципі, реальні. Тобто так, пробуйте обманути таким чином свій мозок і розбити, наприклад, сказати, мені в цьому місяці потрібна така-то, така-то сума для того, щоб відкласти на ось цю свою мрію. Але все одно записуйте завжди спочатку всю суму, яка вам потрібна, а далі дописуєте, що я там отримую частину цієї суми для того, щоб купити ось це. Тому що бувають випадки, я дивилася відео людей, яким приходили прям цілі суми. Тобто вони таким чином знімали з себе ось цей тягар, оцей супротив, тому що вони визначали меншу суму, та, яка їм здається реальною. Відпускали це, і бували такі випадки, що дійсно до людей приходили прям одразу цілі суми, які їм потрібні.
Ось і все. В сьогоднішньому відео я з вами поділилася такою коротенькою, невеличкою, але дуже ефективною технікою. Спробуйте, вірте в це, відпускайте це, не роздумуйте, якими методами, якими способами, якими шляхами до вас прийдуть ці кошти. І обов'язково поділіться зі мною вашими результатами. Мені було б дуже цікаво почитати ваші історії. Можливо, ви вже пробували таку техніку, тому що вона зовсім не нова. Було б дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Наостанок хотіла би подякувати вам за ваші коментарі, лайки, підписки. Це дуже мотивує знімати нові відео. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео. До побачення!